Вітаю всім привіт, доброго ранку. Сьогодні ми будемо монтувати систему автополиву. Може, комусь такі знання знадобляться, так як така система монтується на поливання газону, на поливання всіх рослин, які у вас знаходяться на участку. Ось у нас тут стоїть шланга від магістралі підключена. Ми тестували, наскільки вона ефективно працює. Тут, як бачимо, де вже прокопані траншеї. Цей полив буде стояти на полив площадки. Як ми бачимо, у нас стоїть форсунки самі звичайні Hunter Pro 12A. 12A це радіус. Тут радіус поливу 3,5 метра. Багато хто використовує гнучні шланги. Там набагато простіше, менше всяких з'єднань. Тут ми зробили більш надійно. 25-ту цільну трубу взяли. Трійник, переходник, тут різьба одна друга. І все інше. Ось у нас знаходиться раз, два, три, чотири, п'ять. Ще додамо кусок шланги, буде 6. Тому в кінці стоїть угол та заглушка поки. Ось такі у нас самі форсунки. При включенні поливу вони автоматично виїжджають і поливають. На даний момент така форсунка коштує в районі 3,5 доларів. І полив це не дуже дороге, тим більше, якщо воно буде стояти на крану, ви прийшли, ввімкнули, буде. Тому що якщо ставити автоматичне включення на електротаймерах та електроклапанах, обійдеться вам на $80 більше. Ось так зараз прокопуємо траншею, прокладаємо нашу шлангу, втрамбовуємо, вмикаємо, пробуємо, як вона поливає, виставляємо по рівню, все, і тоді накриваємо ось таким агроволокном.